Єновина, друзі. Трамп мовчить про Україну та тривожні новини з США. Дослухайте до кінця. Вчора міністр оборони Гегсет США заявив, що у 26-му році суттєво будуть скорочені всі безпекові програми для України. Ну, безпекова допомога. Ну, якщо це ще буде скорочена та допомога, яка вже була оплачена Байденом, ну тоді це взагалі дуже-дуже погано. Він сказав, що адміністрація має інше розуміння, треба завершувати війну. Ну, щоб я вам довго не розказував і не затягував час. Після нього вийшла прес-секретар Держдепартаменту, представник Держдепартаменту, і каже, її запитали про ППО для України, ну, тому що нас бомблять постійно, по 500 шахедів вже літає неодноразово, та 500 різних об'єктів мається на увазі. Він така каже, та, ми працюємо над ППО, і щоб Україна була забезпечена, могла відбивати атаки. Ми знаємо, що в Європі є ППО, і нехай вони передають його Україні. Ну, це ж брехня, ми це все розуміємо. Тому що найбільше ППО і патріотів, і інших систем знаходяться в США, і вони в них законсервовані, це знає весь світ, і багато з них можна було би передати Україні, навіть не багато, там 20 штук, і перекрити би все небо. Ну, менші різні там ППО, це вже інша справа. Хоча я думаю, що в них і їх дуже багато. Ну і це, розумієте, виглядає дуже-дуже тривожно. Чому? Тому що голова німецької розвідки, як я вчора розповідав, він сказав, що росіяни готують напад на одну з країн НАТО для того, щоб перевірити п'яту статтю НАТО, тому що вони не вірять, що країни будуть одна одну захищати. І всі країни починали що робити? Почали закупляти зброю. ППО, Данія починає, Німеччина повністю пакує в свою армію, те, що я розповідав. І для України стає все менше і менше відповідної зброї. А Америка зменшує забезпечення. І це однозначно тривожні новини. Ну і ще санкцій нема, тому що там зараз готують нібито пакет санкцій від Євросоюзу, потім про нього поговоримо. Але реальних санкцій, які б зупинили Путіна, ніхто не вводить. Чому мовчить Трамп? Ну, дуже цікаво мені, тому що Трамп постійно говорив про мир, перемовини. От росіяни вчора сказали, що вони взагалі не готові зупинятись по лінії фронту, що мають бути вирішені ці їхні першопричини війни. Це Мединський сказав. І від Трампа нуль. Він ж раніше постійно всіх заставляв сідати за перемовини, говорити, мир, припинення вогню. Зараз ні слова про Україну, тільки негативні новини від його чиновників. А я думаю, що це просто стратегія для того, щоб вивести Україну з інформаційного поля. Так, в нього є проблеми з Лос-Анджелесом, це об'єктивні речі. А так вони виводять Україну з інформаційного поля. Якщо хтось щось питає, вони кажуть негативні речі, ну і більше їх ні про що не питають. Якщо Зеленський не зможе зустрітися з Трампом на двох самітах, ну це буде великою проблемою. Є шанси поки що, але якщо не буде зустрічі, це буде проблема.